Туреччина заявила про готовність знову виступити посередником у мирних переговорах між Україною та Росією. Міністр закордонних справ Хакан Фідан повідомив, що Анкара готова прийняти четвертий раунд перемовин між делегаціями двох країн і навіть потенційний саміт лідерів у Стамбулі. Він нагадав, що попередні три раунди переговорів уже дали певні результати, зокрема, домовленості про обмін полоненими та відновлення прямого діалогу між сторонами. За словами Фідана, Туреччина залишається переконаною, що дипломатія є єдиним шляхом до припинення війни і надалі готова надавати свій майданчик для пошуку мирного вирішення конфлікту. Тим часом на фронті ситуація залишається напруженою. Російські війська активізували наступ на Покровськ, стратегічне місто і транспортний вузол, від контролю над яким залежить постачання українських військ у регіоні. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що українські сили протистоять багатотисячним угрупуванням противника, але запевнив, що місто не перебуває в оточенні, а ключові лінії постачання утримуються під контролем. За даними BBC, участь українських спецпідрозділів у боях за місто свідчить про рішучість Києва не допустити його падіння. Аналітики Deep State оцінюють, що приблизно половина Покровська наразі є сірою зоною, де бої тривають, і жодна зі сторін не має повного контролю. Водночас Американський інститут вивчення війни підтверджує, що українські війська здійснили незначне просування під час контратак на північ від міста. У сьомому корпусі десантно-штурмових військ України заявили, що українські підрозділи поліпшили своє тактичне становище, хоча загальна ситуація залишається складною й динамічною. На тлі цих подій ініціатива Туреччини щодо нового раунду мирних переговорів виглядає спробою повернути дипломатію до порядку денного, попри те, що бойові дії на сході України набирають нової сили.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.